Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів жахів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Дивне захоплення професійного фотографа Леона Кауфмана стало основним заняттям у його житті. Чоловік займається створенням фотографій з місць найжорстокіших злочинів. Бажаючи знайти застосування своїм талантам, молодий фотограф радісно прийняв пропозицію друга про проведення власної виставки. Коли власниця великої галереї погодилася надати можливість для цього, Леон вирішує вночі поблукати вулицями міста, сподіваючись зробити цікаві знімки. Незабаром він стикається із бандою панків, яка нападає на молоду жінку. Леон допомагає їй відбитися від хуліганів, а потім розлучається з нею. Проте наступного ранку виявляє, що жінка безвісти зникла. Чоловік стає одержимим ідеєю дізнатися, що трапилося з незнайомкою, і невдовзі виходить на слід серійного вбивці. У ранньому дитинстві Коді внаслідок пожежі в будинку втрачає батьків і залишається сиротою. Інших родичів він не має і тому його відправляють на виховання до дитячого будинку. Якось до притулку приходить сімейна пара, яка пережила важку втрату – смерть своєї дитини. Їм сподобався Коді, і вони всиновлюють його, забравши до себе додому. Згодом новоспечені батьки дізнаються, що хлопчик має унікальну здатність. Персонажі його снів можуть проникати в реальність. І одна річ, коли сни приємні та несуть доброту, але Коді часто мучають нічні кошмари. Небезпечні істоти із снів можуть наробити лиха. Усвідомлюючи, яку небезпеку несуть його сни, хлопчик всіма силами намагається уникати сну, щоб не завдати нещастя своїй новій родині.
Роккі – молода дівчина з бідної родини, яка проживає в Детройті і мріє переїхати до Каліфорнії разом з молодшою сестрою. Знайти роботу в напівзанедбаному місті просто неможливо, тому дівчина промишляє дрібними крадіжками. Якось вона дізнається, що у будинку сліпого старого нібито зберігаються 300 тисяч доларів, які він отримав як компенсацію за смерть доньки, яка загинула під колесами автомобіля дівчини з дуже багатої сім'ї. Разом зі своїми спільниками Алексом та Моні Рокі вирушає на справу. Здавалося, що немає нічого простішого, ніж пограбувати сліпого старого, проте їхня спроба обертається непоправимими наслідками. Переїхавши жити в інше місто, Ребекка думала, що її дитячі страхи назавжди залишаться у минулому. Ті таємничі силуети на стінах, що виникали, коли в її кімнаті згасало світло, поселили в ній непереборний жах. Тепер, коли Ребеккі довелося наглядати за молодшим братом Мартіном, вона дізнається, що таємнича сутність повернулася та наразі відвідує хлопчину, який переживає те саме, що й вона колись. Ребекка починає шукати відповіді, ще не здогадуючись, що примара, яка переслідує їхню родину, безпосередньо пов'язана з їхньою матір'ю, яка загинула багато років тому за незрозумілих обставин. Життя в Нью-Йорку протікало як і раніше, та нічого не віщувало біди. Проте якось в місті починають відбуватися загадкові події, викликані надприродними силами. Жорстокі вбивства, моторошні написи з погрозами на стінах будинків та напади на людей в темних провулках ставалися все частіше. Місцеві поліцейські, які ніколи не стикалися з таким злом, виявилися безпорадними. Єдиним, хто не побоявся виступити проти кривавого свавілля, став офіцер поліції Ральф Сарчі, колишній військовий, який пройшов службу в гарячих точках. Він звик до насильства та ненависті, проте не може змиритися з існуванням такої нелюдяності. Згодом Ральф залучає до співпраці священника, здатного розшифрувати дивні послання у вигляді графіті. Уважно дослідивши їх, пастор Мендоса приходить до висновку, що вулиці мегаполісу заповнені одержимими. У них вселяються злі духи, які з'являються з розлому між світами, що становить загрозу для усього міста.
Тереза Гельбман кілька років тому втратила матір і зіпсувала стосунки з батьком. Вона вчиться в університеті, живе в гуртожитку, у неї немає ні справжніх подруг, ні постійного хлопця. Вранці у свій день народження, а саме 18 вересня, вона прокидається в кімнаті у ледь знайомого однокурсника, який представився Картером, та йде додому, не звертаючи увагу на велику кількість пропущених дзвінків. Увечері, вирушивши на чергову вечірку, на Терезу нападає хтось у масці немовляти і б'є її ножем. Дівчина прокидається в ліжку, відчуваючи біль від неіснуючої рани. Кейт та Джон дуже любили дітей і планували завести ще одну дитину, маючи вже двох власних. Проте вийшло так, що жінка більше не зможе самостійно народити. І тоді пара вирішила всиновити дитину, вирушивши до найближчого притулку. Там їм сподобалася дівчинка на ім'я Естер, яка поводилася надзвичайно стримано, носила акуратні сукні і здавалося максимально вихованою. Оформивши усі документи, пара привезла дівчинку до свого дому. Спочатку новий член сім'ї приносив лише радість, проте незабаром у будинку почали відбуватися дивні та моторошні речі, які негативно впливають на усіх його мешканців. Бет – успішна письменниця, яка вважає себе абсолютно щасливою людиною, адже вона має прекрасного чоловіка та фінансову незалежність. Проте в її житті був один дуже неприємний інцидент. В юності вона переїхала з мамою та сестрою в будинок тітоньки, де на них здійснила напад парочка моторошних маньяків. Їм дивом вдалося вижити, проте ті події залишили слід на кожній із них. Бет продовжують мучити привиди минулого, проте в її сестри справи ще гірші. Якось вона приймає дзвінок від Віри, яка благає її приїхати та врятувати від чогось дуже жахливого. Бет не може залишити сестру в біді та вирушає на допомогу, навіть не підозрюючи, що на неї чекає попереду.
Тім і Кейлі Рассел пройшли важке дитинство, адже 10 років тому хлопця звинуватили у смерті батька та помістили до притулку, тим самим розділивши брата і сестру. Страшна трагедія, що сталася у сімейному будинку, наклала відбиток і на дівчину. Тому, коли Тіма звільняють, вона домагається лише одного, а саме намагається довести, що за смертю батьків стояла надприродна сутність. Кейлі знаходить дзеркало, яке раніше висіло в кабінеті батька, та встановлює навколо нього різні камери та вживає запобіжні заходи, щоб упіймати і захиститися від паранормальної активності. Проте, як і 10 років тому, дівчина наражається на небезпеку, що походить від загадкового предмета. Виходячи заміж, Грейс дуже хвилювалася, адже її наречений Алекс виходець з благородного роду. Проте весілля пройшло якнайкраще, нові родичі були напрочуд доброзичливими і, здавалося, майбутнє готує лише тихе та спокійне життя. Згодом Грейс дізнається, що її коханий зберігає страшну таємницю. Його рід був приречений на виконання жахливої традиції, що триває протягом кількох поколінь. Темні надприродні сили обдарували сім'ю багатством та славою, натомість вимагаючи взамін приносити криваву жертву. Тепер дівчина мала зіграти в дивну гру, ставши частиною стародавнього ритуалу, учасники якого мали протягом ночі убити новоспечену наречену. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!